Черкаський док працює. Техноніколь, виробництво утеплюючих матеріалів. Я вам скажу, не то, що працює, там, там середня зарплата за сім тисяч гривень сьогодні. Чуєте? Ну так ви тоді кажіть, що хімволокно не працює. Так, хімволокно не працює. Чи Ш К працює. А де ж я тканину то беру? Де ми хлопцям форму шиємо, замовляємо? Оль? На Черкаському шовковому комбінаті, який працює, випускає, збільшує виробництво і так далі. І так далі. І так далі. Тому давайте так не говорити. От, я знаю інше, що до мене приходять е, директори підприємств і просять: допоможи, ми не можемо набрати людей на роботу. Просиш, шукаєш, оголошення розміщуєш і так далі, і так далі, а люди не йдуть працювати.